Привіт! У сьогоднішньому відео розберемо Final Cut Pro. Зможеш трансформувати, обрізати, накладати переходи, ефекти, текстові блоки і багато-багато іншого. Тому нумо вперед! Перед зануренням в саму програму Final Cut Pro хочу нагадати, що це продукція Apple, тому вона працює суто на Apple пристроях. Тому, якщо ви користувач Windows, раджу використовувати Adobe Premiere Pro. Отже, я вас вітаю, ми відкрили програму Final Cut Pro. Але щось воно дуже дивно виглядає, правда? Так, вона дивно виглядає, тому що вона ще не відкрита. Ми нічого не створили. Перед початком я хочу вам розповісти про саму структуру папок. Отже, Final Cut Pro має дуже дивну структуру. Вона виглядає, в принципі, ось так. Library, Events and Projects. Library – це бібліотека, яка зберігає, по суті, всі івенти і проєкти. Так як я користуюся ноутбуком з невеликою кількістю пам'яті, я створюю під кожне відео окрему бібліотеку і видаляю після самого відео. Далі йдуть івенти. Коли ви імпортуєте відео, кусочки, все-все-все-все, воно зберігається в івентах. І далі проєкти. Проєкт – це по факту якраз таймлайн, де ми зліплюємо наше відео. Отже, ми готові починати, так? Так. Але для того, щоб почати, нам потрібно створити бібліотеку. А бібліотеку краще створювати в папці проєкту на нашому власному комп'ютері. Але ви мене спитаєте, як краще організовувати файли на нашому комп'ютері, де зберігати відео, аудіо, фотографії і багато-багато чого іншого. Показую. Так виглядає мій проєкт. Тобто папка для заставки на відео, відео, де я записую те, що в мене записується з камери, аудіо, адже я використовую мікрофон і в мене аудіо записується окремо, фотографії і багато-багато іншого, що саме я накладаю поверх відео, і музика, яку я накладаю на бекграунд. Сюди я експортую кінцеву версію нашого проєкту, і саме тут я створюю бібліотеку Final Cut Pro. Отже, ми готові розпочати, і для цього нам потрібно створити бібліотеку. Що ми робимо? Файл, New, бібліотека і щодо назви. Я називаю так само, як і наш проєкт, тобто Final Cut Tutorial. І тепер, якщо ми поглянемо на папку нашого проєкту, ми побачимо бібліотеку. Вона буде містити все, що нам потрібно для Final Cut Pro. Отже, так воно виглядає. Це наш івент. Я залишаю назву таку ж саму, як і нам дає сам Final Cut Pro, тобто дату створення. Івент буде містити всі наші відео, аудіо, все, що нам потрібно для цього проєкту.
Отже, ми готові імпортувати файл. Окей, ми нажимаємо Import Media і відкривається спеціальне вікно імпорту. Тут ми знаходимо місце, де зберігаються всі наші записані відео, які ми хочемо імпортувати. Ось вони мої, ось їхня папочка, і воно експортує всі сюди. Отже, тут ми бачимо певні можливості, які ми можемо налаштувати. Або ми його додамо до цього івенту, або ми можемо створити новий івент, використовуючи ось тут ми можемо створити нове ім'я і змінити на бібліотеку, якщо у нас їх є декілька. Але я хочу імпортувати його в цей івент. Також ми можемо його або скопіювати до бібліотеки. Що це означає? Тобто в нас є місце, де зберігаються всі ці відео на нашому комп'ютері, і буде воно копіюватися до бібліотеки. Але таким чином збільшиться об'єм цієї бібліотеки, і вона стане реально непідйомною. Тому я залишаю все по місцям, де воно є. Keywords, якщо вони в нас є, аналіз відео, я все це залишаю так, як воно є, я нічого не міняю. Якщо у вас повільний комп'ютер і ви готові чекати, поки ваш комп'ютер опрацює всі файли, ви можете створити proxy media. Що вони роблять? Вони створюють під кожен файл файл такий самий, але з меншою резолюцією, тобто він буде важити менше і ви можете швидше з ним працювати. Але мій комп'ютер не новий, і насправді я цього не роблю, і в мене все окей, в мене все працює супер. Тому що якщо ви створите proxy media, воно буде опрацьовувати ваші файли дуже-дуже довго. А так як ми створюємо відео в 4К, це буде просто цілими днями, я не знаю, годинами, все життя буде створювати вам proxy media, воно вам не потрібно. Отже, ми вибрали те, що ми будемо імпортувати, і бабац, імпортували в нашу бібліотеку. Окей, ми імпортували файли. Тепер ми хочемо створити проект. Як ми його можемо створити? Або New Project тут, або через випадаюче меню New Project. Окей, назва нашого проекту. Я називаю його так, як я хочу назвати моє відео. Monk. От. Створюємо його в івенті. Якщо у нас декілька івентів, ми можемо вибрати який. Далі, формат відео, в якому ви його зняли. Тобто я його зняв в 4К, я таке залишу. Якщо ви знімаєте YouTube Shorts чи TikTok, вибираєте Vertical. Далі розширення, Rate, все це залишаємо по дефолту. Рендеринг я люблю використовувати цей. Я інші і не використовую, тому що цей мені ідеально підходить. І далі по аудіо, якщо ви там вже супер-пупер крутий, то вибираєте стерео, моно, все таке.
Окей, ми створили проєкт. Ми побачили таймлайн. Все, це означає, що наш проєкт запущено. Стосовно нашого таймлайн, я хочу вам показати, як його можна змінювати, тобто його відображення. Ми переходимо сюди і нажимаємо ось тут. Ми можемо змінювати його відображення, тобто, бачите, висоту, як воно може виглядати. Мені, в принципі, подобається дефолтне, але знову ж таки, це кожного своє. І ми можемо збільшувати його масштаб, тобто, бачите. Але я використовую комбінації клавіш Command плюс, Command мінус, бачите. І ще важлива частина, що зумиться воно саме в те місце, де стоїть наша полоска, <laughs> я не знаю, як це називається. Стосовно програми Final Cut Pro, ми можемо слідкувати за її активністю ось тут, Background Tasks. Коли імпортуються, експортуються чи рендеряться файли, все це відбувається тут. Окей. Тепер перед самим проєктом, у нас він вже є, ми можемо, ну, типу, додати відео, аудіо. Ось ми маємо бібліотеку і ми вибираємо файл, який ми хочемо додати до нашого проєкту. Якщо ми хочемо його прослухати, ми можемо нажати пробіл, і він тоді почнеться програватися. Якщо ми хочемо виділити якусь конкретну частину файлу, яку ми хочемо поставити, ми, бачите, сунемо за краї і виділяємо. Тобто, от, бачите, ми переносимо все. Він додався до нашого проєкту. Або ж ми можемо взяти весь кусок і перенести його сюди. І в подальшому виділяти, обрізати його ось тут. Що найважливіше ми повинні знати для того, щоб якісно обробляти відео, а саме його обрізати і щось там пересувати і так далі. У нас є дропдаун менюшка, тобто Select, це зрозуміло, що ми можемо вибирати. Якщо у нас є декілька кусочків, для того, щоб ними можна було якісно працювати, ми можемо вибирати ось курсор, тобто Select, і ми можемо його пересувати і так далі. З цієї менюшки найважливіше, що я собі вибрав, це Blade, тобто обрізання. Якщо нам, до прикладу, потрібно обрізати, ну, ми ж знаємо, що є обломки, тобто відео записано якось некоректно, ми його обрізаємо, тобто наводимо на те, що нам потрібно обрізати, і нажимаємо просто клац. Ось бачите, це вже два різних кусочка. Якщо нам не потрібно щось, ми нажимаємо Delete і видаляється. Якщо нам потрібно його перемістити, тут є спеціальний курсор, але знову ж таки ви бачили, що я використовував Select і теж переніс. А якщо нам потрібно просто щось вкоротити чи обрізати, ми тягнемо за краї, бачите? І воно укорочується. Так само і з другої сторони. Бачите? Ну і знову ж таки, якщо нам потрібно вкоротити щось тут, ми перетягуємо.
Ще раз ми пройдемося по інструментам. Отже, у нас є Select, тобто ми виділяємо кліпи, ми можемо так їх виділяти. Щоб пересунути, тут є спеціальний інструмент пересування, тобто Position, але я використовую Select і мені пофіг. Тобто виділяємо кліп, пересуваємо. Все це працює бездоганно. Далі в нас є Blade, обрізання, це потрібно. Zoom. Тобто це спеціальний інструмент, щоб зумити, але знову ж таки, я використовую Command мінус, Command плюс, щоб зумити, і мені ок. Більше нічого такого. У нас є Hand для того, щоб типу зручно пересуватися зліва вправо, але я використовую тачпад, тому мені теж досить нормально і без цього інструменту. Найосновніше це Select і Blade. Раджу запам'ятати клавіші, це пришвидшить вашу роботу. І найголовніше, що ми можемо працювати не тільки з аудіо, чи там з відео. Не так. Найголовніше, що ми можемо обрізати чи обробляти не тільки відео, а й аудіо. До прикладу, ми пересунемо цей звук, і ми хочемо його обрізати. Ми беремо B, Blade, обрізаємо там, де нам потрібно, до прикладу, ось тут. І непотрібні частинки ми видаляємо, підставляємо його туди, куди потрібно. Поговоримо про вікно перегляду і його можливості. Отже, що ми можемо зробити? Так, збільшити або зменшити масштаб перегляду або ж самого вікна. Також я хочу поговорити про саму програму Final Cut Pro. Вона дуже гнучка, і ми можемо, до прикладу, зменшувати масштаб всіх цих вікон, щоб нам було комфортно. Також, що має саме це вікно? Ми, до прикладу, виділяємо відео, з яким ми хочемо працювати, і ми можемо його або трансформувати, обрізати, або ж нахилити по 3D. До прикладу, я хочу його спочатку обрізати. Бачите, коли я його вибрав, кроп, ми можемо його за край тягнути і, до прикладу, виділяти частинку, яку нам потрібно. Хочу наголосити, що ми можемо кроп робити або так, або ж за допомогою налаштувань, які з'явилися ось тут. Так само по трансформуванню. Ну, бачите, я змінюю, і воно з'являється. По трансформуванню. Ми виділяємо трансформування. Бачите, з'явилася інакша обводка. Ми можемо його збільшувати в масштабі. І ми можемо його збільшувати в масштабі. Тут. Або пересувати, знову ж таки, пересувати або вліво-вправо. Якщо ми хочемо його пересувати прямо, тобто, щоб він не рухався по двом осям, він рухається тільки по одній, ми зажимаємо Shift і рухаємо його, до прикладу, вліво. Він рухається тільки по одній осі.
Зрозуміло. І також ми маємо розуміти, що коли ми обробляємо відео, ми хочемо не тільки працювати з одним відео, ми хочемо працювати з декількома. До прикладу, ми хочемо щось накласти. Ми виділяємо кусочок з бібліотеки, до прикладу, ось цю фотографію, бачите, вона відкрилася нам в переглядачі, і пересуваємо його сюди. Або ми його можемо поставити між ними, або ми можемо його покласти поверх. До прикладу, ось так. Бачите, і коли я навожу цим червоним на нього, він з'являється тут і включається автоматично трансформування. І ми можемо його пересунути, щоб нам було, адекватно його переглядати. Стосовно трансформування гарно, тобто з переходами, ми поговоримо трішечки пізніше. І бачите, при накладанні воно в певний момент буде програватися
Давай скажемо по правді, ти використовуєш планшет чи
і з'явиться в відповідний момент. Хвилиночку твоєї уваги. Підписуйся на канал, став лайки. Будь ласка, будь ласка, я роблю класний контент, напевно. Якщо ні, то напиши. <laughs> Також хочу поговорити про дуже-дуже важливу функцію, яку я нещодавно знайшов. Це про синхронізацію відео і аудіо. Адже так як я використовую мікрофон, для мене це було дуже важко поєднати. Тобто ви бачите, що звук, по ідеї, тут однаковий йде, але щоб він грав одночасно і був якісніший звук, його треба поставити одночасно. Для цього ми виділяємо його бібліотеки, звук, який нам потрібен, і ми виділяємо ту частинку, яку відео. Ось вона. Виділяємо. І ось тут Synchronize Clips. Без різниці синхронізуємо, бабац, робиться, бац, і зробилося. Тобто, бачите, тут воно окремо робиться, але нам синхронізований кліп створений. Ми можемо його пересунути сюди. Це виділити. І ось це. І ми можемо побачити, що він поєднаний. Тобто звук з мікрофона і звук з відео поєднаний. Але що ж ми можемо ще зробити? Ми нажимаємо на нього і ми йдемо в звукову панель. Ось вона знаходиться тут. Тобто робота з відео, робота з цвітокорекцією, робота з аудіо. Аудіо ми можемо тут працювати з звуком, тобто голосніше, тихіше. І що ще ми круто можемо зробити? Так ось воно, поєднання. Тобто це наша мікрофонна фігня і звук з нашого відео. Якщо ми нажимаємо на Storyline, він поєднується і робиться голоснішим. Тобто звук був раніше просто накладений, а зараз він поєднаний і він ще кращий. Перейдемо до дуже важливої частини. Переходи. Перейдемо до переходів. Тавтологія? Не думаю. Отже, де вони знаходяться на нашому Final Cut? Вони знаходяться ось тут. Ось тут. Відкрилася міні-бібліотека переходів. Тут знаходяться як і встановлені, так і зовнішні плагіни цих переходів.
Давайте виберемо найзвичайнісінький і хочемо його, до прикладу, накласти між нашими відосами. Беремо, перетягуємо, накладаємо. Все. <laughs> Я вас вітаю, наклався перехід. Супер. Але коли ми його виділяємо, ми маємо його властивості. Тобто ви можете тут погратися, як він буде накладатися, швидкість, продовження і багато-багато іншого. Так, тепер ми дивимося на нього. До прикладу, він знаходиться тут, але нам не подобається його тривалість. Ми хочемо її або зменшити, або збільшити. Ми тягнемо за краї, вона зменшується, тягнемо за краї, вона збільшується. Зрозуміло. І ще дуже важлива частинка, якщо ми два рази на нього класнемо, у нас відкриється така менюшка, і ми можемо подивитися, в якому саме місці почнеться цей перехід. Тобто ми можемо його як пересунути, так, до прикладу, взяти якийсь один з кліпів і його теж посунути. Ну, до прикладу, він був обрізаний, і ми хочемо там взяти початок, щоб був в іншому місці. Наклали, переклали, ось так. Це стосовно переходів. Їх є багато. Я одразу сказав, що їх можна встановлювати окремо. І ми можемо навіть зараз подивитися, що вони рендеряться, наші переходи. Тепер будемо говорити про ефекти, де їх можна знайти, як їх можна накласти, як можна їх змінити і налаштувати. Будь ласка, наші переходи знаходяться ось тут, а ефекти поруч. Ось наші ефекти. Також бібліотека з розділами. Тут є навіть розділи для аудіо, якщо ви хочете якось змінити аудіо. Так, окей, ми вибираємо ефект. До прикладу, чорно-білий і перетягуємо його на відео, яке ми хочемо змінити. Тобто, ефект накладається, все, він наклався, бекграунд робиться. І щоб змінити ефект, ми переходимо там з властивостей ось сюди, в відео. Ось наш ефект. І ми можемо тут його налаштувати. Але я в цьому нічого не натямлю і залишаю зазвичай за замовчуванням. Дивно звучить, правда? Ще дуже важлива частинка, що ми можемо накладати не один ефект, а багато на один і той самий кліп. До прикладу, взяти ще якийсь один такий. Бабац, наклався, і він знаходиться тепер ось тут. І відео тепер чорно-біле і з якоюсь байдою. Тепер давайте перейдемо до того, як додавати текстові блоки, бекграунди, анімації і багато-багато іншого. Отже, де знаходяться текстові блоки і взагалі всі ці приколи? Вони знаходяться на менюшці біля бібліотеки, на ось цій вкладці. Я вас вітаю, ми знаходимося на текстах.
Отже, в нас є встановлені текстові блоки, але я скажу вам відверто, вони чесно виглядають вже так собі. І всі ці бекграунди встановлені мені не дуже заходять. Я вже повстановлював власні, я покажу, як це зробити трішки пізніше, але як їх вставляти на відео. Отже, ми, до прикладу, вибираємо кусочок. Ось, до прикладу, ось такий. Ми можемо його переглянути, так само, як і з відео. Воно виглядає так. І пересуваємо сюди. Воно знаходиться тут. Що ще можемо ставити і як змінити самий текст? Окей, ми виділяємо цей кусочок, йдемо сюди, і ми бачимо, що тут є з'явилося декілька нових вкладок. Тут ми можемо змінювати текст, якийсь текст, змінювати колір, бекграунда, багато-багато іншого, розмір. А в подальшому там можна змінити розмір самого тексту. Тобто, бачите, ми виділяємо самий текст, ми можемо змінити і фонт написання цього тексту, як він виглядає, його позицію можемо змінити і багато-багато іншого. Але тут можна гратися дуже-дуже довго. Тобто це таке вже прям. І якщо в нас немає встановленого ефекту, я просто не знаю, чи він тут є. Ні, тут є. Але, до прикладу, якщо в нас буде текст без ефекту, ми можемо його накласти. Ми вже знаємо як. До прикладу, ми виділяємо. Ось такий, до прикладу, я люблю Chicks. Ми вставили. І тепер, коли він буде з'являтися, він буде з'являтися з таким переходом. Зараз він не прогружається, напевно.
Настроїш планшет чи комп'ютер.
Давай ще раз, там, де, типа, після того куска я ще хочу сказати про переходи. Якщо текст без встановленого переходу, ми можемо його додати. До прикладу, ми виділяємо перехід, ми накладаємо на текстовий блок. Він обгортається ось такою штукою, і ми також можемо налаштовувати всі ці переходи, він буде з'являтися певним переходом. Бачите? І також ці всі переходи можна змінювати, налаштовувати, вверх, вниз, швидкість, під яким кутом і багато-багато іншого. Це про текстові блоки. Стосовно того, що ще ми можемо додавати. В мене є, до прикладу, бекграунди, тобто, якщо ми хочемо взяти, ось у нас є кусочок, який ми типу наклали, там, ось цю картинку, ми беремо бекграунд, до прикладу, ось такий, він буде наїжджати, і ми накладаємо його між ними, тобто під самим цим з'явленням текстового блоку. Ми його вставляємо, і дивіться, як воно тепер буде виглядати.
<laughs> Не дуже видно, так? Але виглядало би дуже класно. Давайте візьмемо якийсь кольоровий. Давайте візьмемо білий. Ми взяли білий блок. І дивіться, як воно виглядає. По ідеї, має бути гарно. Ну, щось типу того. Це треба гратися, але воно, я вам кажу, воно виглядає дуже класно. Стосовно того, що ще ми можемо накладати, так це різні анімації. Ось тут, до прикладу, є типу як заставки, які також можна змінювати. Ось тут текстові блоки можна змінювати, швидкість, нахил, тут навіть можна якісь загрузити лого. Тобто це заставка з лого, яка там крутиться. Ось вона ось так виглядає зараз, якщо я зможу його запустити. Комп'ютер її ще рендерить, але в загальному дивіться. Тобто можна накладати дуже багато чого. YouTube тайтли. Також ми можемо накладати всі ці приколюхи, заманухи, як поставити лайк, підписатися, якісь там текстури накладати і багато-багато іншого. Все пішло. Тепер давайте поговоримо, як встановлювати власні блоки, ефекти і багато-багато іншого. Отже, я знайшов в інтернеті countdown менюшка, тобто це кружочок, який буде показувати зворотній відлік. І ми хочемо його встановлювати в Final Cut Pro. Отже, ось цей файл, він містить в собі те, що нам потрібно, і зазвичай власники цих файлів надають нам допомогу. Але ви дивитесь відео, тому я вам покажу швиденько, як це зробити. Ми переходимо в наш домик в вашому Finder, ми знаходимо Movies, і зазвичай при встановленні Final Cut він буде автоматично створювати вам папку Motion Templates. Ми сюди заходимо і знаходимо менюшку з цими всіма приколами. Тобто, що за приколи? Ну, типу, ефекти, генератор, тексти, тобто ефекти, переходи, текстові блоки, от Titles, Generators. Ми його маємо встановити в Generators. Знову ж таки, при знаходженні чи там при покупці цих всіх плагінів, воно вам буде говорити, куди потрібно все це встановити і де його знайти. Окей, ми переходимо, ось що нам потрібно, ми його переносимо в Generators сюди. І воно або одразу з'явиться тут, або потрібно буде перегрузити Final Cut, але у мене з'явилося одразу. Ось вони. І тепер ми встановили власний плагін, тобто відлік часу. Ми вибираємо, до прикладу, ось цей. Візьмемо його, поставимо десь тут. Десь тут, сюди.
І знову ж таки, ми можемо все це налаштовувати. Я не знаю, як його налаштовувати тут, тому що я його тільки встановив, але мені здається, ось тут. Бачите, я поставив на 33, і воно почнеться тоді з 30, ну, з 33. Почне відлік часу. Бачите? І так само можна встановлювати тексти, ефекти, я кажу. І ще, що я хочу сказати, те, що все це можна встановлювати як платно. Я думаю, що в інтернеті більшість всього, що ви знайдете, це буде платний матеріал. Але не забуваємо, що ми в Україні, і не забуваємо те, що ми можемо користуватися торрент-файлами. І найголовніше, що я вам забув сказати, це як експортувати відео звідси, з Final Cut Pro. Отже, коли ви щось створили, коли ви маєте готовий проєкт, ну, верніше, коли ви вже зробили і ви вважаєте, що він готовий до експорту, ми його виділяємо, або знову ж таки він виділений, і ми нажимаємо ось тут в правому куточку кнопочку експорту. Зазвичай я експортую для YouTube, Facebook, тому що, перше, вага самого цього файлу набагато менша. Я не знаю чому, але можливо він якось адаптується під алгоритми там YouTube і багато інших програм. Так, без різниці. Ось у нас випадає віконечко експорту. Що ми можемо тут побачити? Тобто якісь додалися теги, ми можемо написати якийсь опис, назву, але я, в принципі, це нічого не міняю. Єдине що, я нажимаю Settings, і ми дивимося, в якому форматі ми будемо експортувати файл. Тому що, якщо ви редагували файл чи створили файл в 4К, а будете експортувати його в 1080, якість вже мається. Я вже дивився і пробував, що там навпаки знімати в 1080 і експортувати в 4К, якість не покращиться. Можете спробувати, в мене не вийшло. Отже, експорт який і як ви хочете експортувати, чи швидше, чи якість краще. Я експортую в кращій якості. Next. І експорт починається. Ну, ми виділяємо, куди нам потрібно. Так, все, ми готові. Ну, до прикладу, робимо експорт, нажимаємо і все. Експорт почався. Background task. Зазвичай ось він. Sharing, все. Почалося обробляння відео. І скажімо так, що через годину чи півтори наше відео буде змонтоване. В принципі, я розповів вам основу, як воно виглядає. Я розумію, що, можливо, від мене подача була не дуже, але я розповів такий досить важливий
матеріал, яким я дійсно користуюся. Тобто так, дійсно, Final Cut — це велика-велика програма, і тут можна робити дуже-дуже багато речей. Але, в принципі, це те, що я вам розповів, цього достатньо для реального створення відео, щоб ви могли гарно все це оформляти. І я хочу також вам показати мій останній проект Monk Mode, останнє відео, як воно виглядає, що я зробив, і показати те, що я вам розповідаю, це дійсно так і є, я ним користуюся. Отже, ми почнемо з того, що в нас є бібліотека. Можливо, я якось його поділив. Ось, до прикладу, в мене тут аудіо, відео і синхронізовані кліпи. Тобто це синхронізований кліп, тут є звук, записаний з мікрофону. Бачите, воно все пов'язано з storyline, тобто два звуки поєднані разом, і накладена музичка. Тобто в нас де відео, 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 відео. Тут я наклав заставочку Monk Mode з якогось генератора. Просто в мене був встановлений. Далі ми будемо говорити про бекграунд. Тобто виходить бекграунд, з'являється з переходом вставка, тобто це просто фотографія. Монтував я всю цю фотографію. І взагалі весь монтаж, там заставки я роблю в канві. А сюди я його просто експортую. Тому що я не бачу сенсу якогось створювати щось по типу такого в самому Final Cut. Це займе багато часу і буде дуже важкий проект. Так, далі тут якийсь мав би бути перехід, <laughs> чомусь його немає. Далі тут у нас є музичка на бекграунді стоїть, тобто тут ми звук можемо керувати. Далі, знову ж таки, вставка якась. Ось перехід у нас стоїть. Гліч якийсь ефект. Я його вкоротив. Типу ось він є. Так. Далі, що ще цікавеньке в мене є ось тут. Давайте поглянемо. Стосовно того, бачите, ну я прям захопився цими бекграундами, воно дуже класно виглядає. Далі. Звук, накладений, ефект, перехід тут стоїть. Тут у нас теж де перехід, щось з'явилося. Тут бекграунд, тут з'являється один кусочок, другий кусочок. Забирається бекграунд, перехід. Знову ж таки, якась музичка наклалася, ефект, перехід. <laughs> Класно, да? Тобто, все, що я вам розповів, це дуже-дуже потрібна інформація.